Україна та українці – це символ незламності та мужності в усьому світі. Україна перемагає завдяки героїзму. Героїзму Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонників, формувань територіальної оборони, які з перших хвилин ціною власних життів стримували натиск ворога. Вже півроку Україна живе в умовах найжорстокішої війни, яка була розв'язана Росією в Європі після Другої світової. Для нашої країни вона стала народною війною, війною за незалежність і суверенітет, за цивілізаційний вибір і приналежність до європейської цивілізації. Війна як ніколи згуртувала українську націю, мобілізувавши весь її потенціал на відсіч ворогу. Славні українські сини загинули у цій війні, виборюючи незалежність та мир для нашої країни. Честь і слава нашим героям, вічна та світла пам'ять, схилимо голови у скорботі за полеглими героями України. Ми пам'ятаємо. Кожний українець має свій рахунок війни та свою історію боротьби, що у сукупності складають нашу спільну історію спротиву. Дорогі діти, колеги, батьки, почуття гордості і приналежності до незламного українського народу, який героїчно боронить власну державу і як наслідок готовність до посиленої участі у справі захисту суверенітету України та відновлення її територіальної цілісності, постійно надихав вас до волонтерського руху, допомозі армії. Передаю вам сьогодні слова вдячності за підтримку від воїнів ЗСУ, територіальної оборони, поліції, а особливі вітання з початком нового навчального року та подяки за підтримку, яка їх надихає та допомагає, від вчителя фізкультури Харченко Володимира Миколайовича та водія Материнського Сергія Володимировича. Сьогодні ми хочемо разом з вами в цей день написати 100 слів вдячності нашим воїнам, бійцям ЗСУ, завдяки яким ми змогли сьогодні розпочати навчальний рік та продовжити навчання. Шановні учні, батьки і діти, прошу заповнити листівки, які зараз знаходяться у вас на учнівських столах, які ми потім надішлемо до частин, де боронять нашу землю вчитель Харченко Володимир Миколайович та водій Материнський Сергій Володимирович. Будь ласка, прошу долучитися і батьків до цієї спільної роботи разом до перемоги. Прошу, підійдіть до своїх дітей і допоможіть написати 100 слів вдячності нашим героям.
Знову пишу для тебе листа від дитячого щирого серця. Знаю, доля твоя непроста, знаю я те, що лихо минеться. Повертайся, Будь ласка, живим, я прошу небагато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила й не зачепила. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля у твоїх руках.
Попри всі випробування, які випали на долю нашого народу, життя продовжується. І ми щиро віримо, що зовсім скоро будемо разом радіти перемозі незламної України над ворогом. Адже наш ліцей виховує покоління ерудованих патріотів, сильної духом молоді, яка любить свою батьківщину і готова заради неї на все. Дорогі ліцеїсти, колеги, батьки, вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю перемог, досягнень, результатів та миру нам і нашим ЗСУ. Сьогоднішній навчальний рік розпочинається з приємного. У нас сьогодні є маленька іменинниця. Сьогодні свій день народження знаково 1 вересня святкує учениця 5 класу Даценко Софія. Давайте її гарячими аплодисментами привітаємо з днем народження. Будь ласка, Соня, підійди сюди.
Не дала нам війна провести свято останнього дзвоника. Не дала нам війна відзвітуватися за наші успіхи і перемоги в минулому навчальному році. Але, не дивлячись ні на що, на зло цій війні, ми йдемо до перемоги. Ми все здолаємо. І сьогодні з великим задоволенням я хочу прозвітувати про успіхи навчального року наших третьокласників. Хочу їм сьогодні вручити похвальні листи. Похвальний лист виданий Солодовнику Артему Руслановичу, учню третього класу, за високі досягнення у навчанні. Вітаємо! Немає? Молодець, я тебе вітаю. Успіхів і в цьому навчальному році тобі. Тримай. Давай отак ставлю. Похвальний лист виданий Ляскало Софії Анатоліївні за високі досягнення у навчанні. Вітаємо! Вітаю, Соня, успіхів тобі в наступному навчальному році. Давай отак ставлю, фотографуємось. Все. Похвальний лист виданий Єрмакову Назару Олексійовичу за високі досягнення у навчанні. Вітаємо! Похвальний лист виданий Ткачукові Денису Віталійовичу за високі досягнення у навчанні. Вітаємо! Вітаю, Денис, розумничка, успіхів тобі в цьому навчальному році. З великим задоволенням хочу сьогодні вручити диплом другого міжнародного конкурсу для вчителів закладів загальної середньої освіти України та освітніх установ української діаспори «Українознавчі пріоритети освітнього процесу» вчителю за друге місце Мовчан Світлані Анатоліївні. Вітаємо! Дуже вдячні Світлані Анатоліївні. В міжнародному конкурсі друге місце – це знаково. Дякую.
Наша ліцейна родина поповнилася вчителями, вчителями-предметниками. Наша ліцейна родина поповнилася класними керівниками. І сьогодні в нас відбудеться посвята вчителі і в класні керівники. Запрошую сюди на авансцену Геращенко Наталію Анатоліївну, Ляскало Галину Дмитрівну, Бурда Інна Станіславівна, Бокач В'ячеслав Петрович. Прошу вас проголосити клятву вчителя ліцею. У цей урочистий день
Цей урочистий день
високе звання ми приймаємо.
Високе звання ми приймаємо.
У тому, що ліцей свій край прославимо, присягаємо.
У тому, що ліцей і край свій прославимо, присягаємо.
Любити і навчати дітей обіцяємо.
Любити і навчати дітей обіцяємо.
Ну що, ви прийняті в ліцейну родину до когорти класних керівників і вчителів. Вітаємо наших колег з посвятою! Підписи ставимо. Шановні колеги, бажаємо вам успіхів. Прошу поставити свої підписи. Дякую. Дякую. Дорогі діти, колеги, батьки, наша ліцейна родина поповнилася новими учнями. І традиційно 1 вересня відбувається в нас посвята в ліцеїсти. Прошу ліцейну родину приготуватися до урочистостей, зайняти урочисті місця. Наступила урочиста хвилина, і ми зараз з вами в нашу ліцейну родину приймемо другокласників. Запрошую до клятви ліцеїста Шило Анну Андріївну під ваші оплески. Галина Дмитрівна, підводьте нам вашу ученицю. Аплодуємо. Так, Анічка, будь ласка, ти отримуєш аксесуари ліцеїста. Аплодуємо. Запрошуємо в посвяту ліцеїстів Патенко Сергія Євгеновича. Під оплески. На бантик.
Аплодуємо. Запрошуємо на посвяту ліцеїста Тітова Назара Сергійовича. Аплодуємо. Наші найменші маленькі ліцеїсти. Запрошуємо на посвяту в ліцеїсти Бурду Артема Ростиславовича. Запрошуємо на посвяту ліцеїста Павлюк Євгенія Максимовича. Аплодуємо. Запрошуємо на посвяту ліцеїста Тютюнник Богдана Дмитровича. Аплодуємо. Дорогі ліцеїсти, підготуватися вам до прийняття клятви ліцеїста. Слова, які я зараз буду промовляти, клятву, ви промовляєте зо мною разом. Добре, діти, зрозуміли? Так, тиша, повна тиша. Ми приймаємо клятву ліцеїстів. У цей урочистий день ліцеїстів високе звання ми приймаємо. У тому, що ліцей свій і край прославимо, присягаємо. Тричі. Молодці! Аплодуємо! Родина наша поповнилася ще новими, дуже Талановитими, розумними ліцеїстами. Успіхів їм! Так, діти, розписуйтеся під клятвою. Ця клятва буде також знаходитися, де всі інші клятви наших ліцеїстів. Розміщена і ваша буде клятва, ви її будете бачити і, звичайно, повинні її дотримуватися. Вітаємо наших другокласників з почесним званням ліцеїстів. Любі діти, гідно несіть звання ліцеїст Андріївського ліцею Полтавської обласної ради. Шановні присутні, урочистості, присвячені початку нового навчального року, оголошуються закритими. Звучить гімн держави. Дорогі мої діти, одинадцятикласники, дев'ятикласники. 11 клас 100% останній навчальний рік. Вони будуть обирати свою стежинку в житті. Я вам бажаю обрати її правильно і з любов'ю у серці до рідної батьківщини.
Я вам бажаю, щоб вас беріг Господь, щоб ваші мрії обов'язково здійснилися. Люблю вас, успіхів. Дев'ятикласники, можливо, хтось з вас залишить ліцей, також забажає обрати свою життєву дорогу, оволодіти якоюсь професією, можливо, змінити навчальний заклад. Яке б рішення ви не прийняли, я хочу, щоб ви знали, ми вас цінуємо, любимо і зробимо все, щоб ви себе почували в безпеці, щоб ви здобули знання, щоб у вас залишилися самі найкращі спогади про ліцей, щоб він дійсно став вам рідним. П'ятикласники і четвертокласники, вас також чекають випробування. Четвертий клас чекає ДПА. Зріст знань. Важливий рік. Успіхів вам. Працюйте. Працюйте так, як працює наше ЗСУ за вас. Пам'ятайте про це, що ваші знання, ваші успіхи – це маленька краплинка в перемогу нашої батьківщини. П'ятикласники, ви переходите в старшу школу, допрофільна підготовка. Дуже такий складний буде для вас перехід. Але повірте, ви потрапите в руки професіоналів, дуже гарних педагогів-предметників, які вас будуть оберігати, любити і допомагати долати усі перешкоди. А я в вас вірю, вірю в креативний, розумний, такий гарний клас. Успіхів вам бажаю. Мої малесенькі ліцеїсти-другокласники, для вас вперше відкрились двері ліцею. Я вам бажаю проводити тут так час, щоб кожен день ви щось пізнавали нове. Приходили додому і говорили цікаві речі, які вам будуть говорити ваші вчителі. Я бажаю вам успіхів, хай ангели вас оберігають, вас і всіх-всіх діток, вчителів, батьків, усю нашу Україну. І цей навчальний рік у нас пройде дуже добре, а саме головне – мирно, тихо, безпечно. Люблю вас, ціную, ви в мене самі найкращі. Аплодисменти один одному зараз зробимо. А зараз, дорогі діти, для вас дзвенить перший дзвінок у 2022-2023 навчальному році. І цей дзвінок дозвольте зробити мені. Увага! Увага! Дзвенить перший дзвінок в 2022-2023 навчальному році.
Стартуємо! Навчальний рік простартував. І в новий навчальний рік на перший урок ідемо під чудову пісню нашої чарівної учениці Дейнеки Анни. Бо зараз підемо під прапором.
Моє ім'я батьківщина, лелека легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях мами півні. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.